Прощелкал бы.
Юність ваша складна і примхлива, то сміється, то плаче сльозми.
Отвлекся.
Все буває, і сонце, і злива, перешкоди здолаєте ви.
І без вас залишиться в школі парта, дошка і класне вікно. І не вам, іншим учням надалі даруватиме світло воно.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині.